Ці шокуючі кадри відзняли криміналісти. У валізі, яку правоохоронці дістали з-під шару бетону, лежить тіло 10-річної дівчинки.
Білого кольору з паєтками. Також бокс з навушниками, штани.
Ці речі жертви Дарини Шевченко. Саме її 2 доби шукали буквально по всьому місту. Сотні волонтерів, правоохоронці та кінологи з пошуковими собаками. Весь цей час шукати власну загадково зниклу донечку допомагала і її мама. До поліції з заявою Ірина звернулась 20 червня. Згодом копи встановили, насправді дитина зникла ще 5 днів тому.
Ми встановили, що з 15 червня дівчинка не виходила на зв'язок з жодним із друзів та родичів. Також поліцейські провели першочергові слідчі дії і встановили, що до зникнення дитини може бути причетна її мати.
Слід взяли пошукові собаки. Вони її привели до металевої будівлі на дачі, яку нещодавно орендувала матір дівчинки.
Она же фактически за дачу-то не рассчиталась. Она ее взяла как бы в аренду, она написала заявление, она не как бы в аренде была. И все. Она тогда вот побыла, рассаду посадила и потом уже приехала сюда с полицией.
Тут слідчі і побачили підозрілий льох зі свіжим шаром бетону. Так і відкрилась шокуюча правда. Тиха місцина віддалена від місця дача. Саме у цій металевій будівлі і знаходиться той самий погріб, куди жінка сховала валізу із тілом власної доньки, аби ніхто не знайшов, закатала у бетон та закидала сміттям ось цими плитами та землею. Валізу з льоху діставали кілька годин. Весь цей час матір просто сиділа поруч.
Поки шукали, вона сиділа он на цьому стільці під охороною там поліцейського.
Зізналась лише коли її відправили на поліграф. Фатальна сварка сталася ще більше тижня тому.
В ході сварки мати, 40-річна жінка, вбила свою власну дитину, після чого для уникнення відповідальності та приховання слідів злочину вона поклала тіло дитини до валізи, вивезла на дачу і сховала в погребі, заливши бетоном.
Двох своїх інших дітей напередодні Ірина відправила до бабусі з дідусем на Сумщину. А от Дарину в цю поїздку не взяли. Дівчинка образилася, казала, мати її не любить.
Но девочка така була спокійна, тиха, любила животных. Лично у мене очень нехорошее мнение о маме.
На допиті жінка запевняла, дитину просто штовхнула, а та вдарилась головою. Проте у нещасний випадок не вірять навіть сусіди. Кажуть, у день вбивства з великою валізою бачили, як жінка спокійно сідала у таксі.
Отака здорова сумка, і вона вийшла з під'їзду в таксі. Таксист каже: "Давайте я вам поможу поставити". А вона: "Відкрийте мені заднє тут, а я сама поставлю".
Шокуючі подробиці пригадують і сусіди по дачі.
Цемент, значит, она привезла заранее, потому что она до этого приезжала «Газель», она грузила тут металл. Ну, потому что цемента здесь не было, цемент был завезен заранее.
Можливо, вона вже до цього планувала це вбивство, бо інтересувалась, коротше, такими вещами, як погреб, де він, який погреб, яка глибина.
Як прибрати трупний запах та який бетон найшвидше застигає? Ці питання слідчі знайшли в телефоні матері.
Это не человек, это нелюдь. Такая же, это не женщина, потому что так поступить со своим ребенком, привезти сюда в этом чемодане и вот так хладнокровно закопать, я не знаю, ну, у меня нет слов, я больше ничего не могу сказать. Потому что это жутко.
Відомо, що родина переїхала до Кривого Рогу з Сумщини. Через проблемні стосунки з матір'ю Дарина наковталась пігулок буквально місяць тому. Лише за тиждень до вбивства вийшла з психоневрологічного диспансера. На обліку соціальних служб сім'я не стояла. Якщо провину матері доведуть у суді за жорстоке вбивство рідної доньки, за грати вона може сісти довічно. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд, новини 11 каналу.